Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую вам за приділений час.
Доброго дня.
Нещодавна поїздка Зеленського у США, його зустріч з Байденом, з Конгресом. Розкажіть, яка була мета, що ви вбачаєте у цьому візиті і які надбання і здобутки для України вже є?
Ну, в першу чергу, звісно, що ми вже всі почули про ЗРК «Петріот», які передадуть Україні, що значно підсилить ефективність дії нашої протиповітряної оборони. А далі, звісно, це пакет допомоги, досить таки суттєвий, майже на 2 мільярди доларів, з великою кількістю озброєння та боєприпасів та обладнання. Але найголовніше – це особиста присутність, це особиста розмова, це спілкування щодо подальшої допомоги від США Україні. І я більш ніж впевнений, що президент України Володимир Зеленський та президент США Джо Байден спілкувалися на тему того озброєння, про яке в відкритих джерелах після цієї зустрічі не говорили. Що саме за озброєння? Ну, ми можемо робити якісь такі собі конспірологічні якісь теорії зараз розглядати про авіацію, про танки, про якусь ракетне озброєння, але я б все ж таки вже казав по факту, коли про це буде відомо. Але навіть на цьому рівні з передачею Україні ЗРК «Петріот», це, ну, скажімо так, багато про що каже, тому що ще в березні нам казали, ви ніколи не отримаєте ЗРК «Петріот», це 100%, ми вам ніколи його не передамо. Не пройшло і року, а нам вже передають ЗРК «Петріот». Скажу так, ЗРК «Петріот» – це на сьогодні такий собі тригер. Це тригер, який дозволяє іншим нашим міжнародним партнерам переходити на новий рівень забезпечення нашої армії, а зовсім іншою зброєю, зовсім іншої якості. Якість і так була чудова, але є більш сучасні, більш високотехнологічні зразки, іноді навіть унікальні, які, ну, ми не могли мати можливість отримати. І тут дуже цікаво ось що. Ми отримали ЗРК «Петріот», але все ж таки раніше Франція та Італія погодили передачу нам свого найсучаснішого ЗРК СМПТ. Раніше, напередодні, міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес заявив, що він бачить перспективу передачі Україні навіть ракет Storm Shadow. Це авіаційні ракети, відстань дії 250 кілометрів, бойова частина 450 кілограмів. Тобто ми бачимо, як переходять на зовсім новий рівень забезпечення Збройних сил України наші міжнародні партнери.
І ЗРК «Петріот» це саме та відправна крапка, від якої в подальшому, на мій погляд, вже буде зовсім інша технічна та технологічна складова, зовсім іншої номенклатури того озброєння, обладнання та техніки, яку будуть нам надавати в майбутньому.
Олександре, дуже дякую вам за нашу зустріч сьогоднішню.
Дякую вам.